Здорово. Даньків оцінює новий напіток з кулінарної книжки Fallout. Зараз я його знайду. Кварцова ядеркола. Дуже цікава штука. Я хотів би і стандартну ядерколу зробити, але поки що це зробив цю, бо в неї найпростіший рецепт. Просто з води, сахара, вані... ванілі і вершків. От вона. Біленька, як молоко. М. І на смак як молоко. М. Молоко сильно приправлене ванільним цукром. Там в рецепті говориться про стручок ванілі, але в нас не було, ми замінили його звичайним ванільним цукром. А екстракт ванілі пів грама ваніліна додали. Ну, а решта все як має бути. чотириста грам цукру, двісті п'ятдесят мілілітрів води. Ну і бонусом до сиропу і води столова ложка вершків жирних тридцять шість відсотків. Якщо ви дуже любите цукор, то це саме для вас. Признаю, якщо ні, то вам воно здасться трохи нудотним, бо цукор прям пробивний. Цей ванільний солодкий смак ванільного цукру. Ну, а напіток цікавий і хороший. Рекомендую попробувати. Ну що ж, а на цьому поки все. Дякую за увагу. Пока!